Загалом територію України цієї ночі атакували 18 балістичними ракетами «Іскандер-М» і зенітними керованими ракетами С-300 із трьох областей Російської Федерації і тимчасово окупованого Криму, і також 7 ракетами «Іскандер-К». Випустили 293 ударних безпілотники типу «Шахед», «Гербера» і безпілотники інших типів. Удари балістикою противник завдав із чотирьох локацій по Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській та Київській областях. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні, ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. І за попередніми даними протиповітряною обороною збито 247 цілей. Зафіксовано влучання балістичних і зенітних ракет на 40 та 48 ударних безпілотників на 24 локаціях. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вандефуль у Вашингтоні зустрівся з держсекретарем США Марко Рубіо. Говорили про головне, як зберегти міцні відносини між Німеччиною і США у світі, який стрімко змінюється. Одна з ключових тем – війна в Україні. Обидві сторони наголосили, що трансатлантична єдність зараз важлива як ніколи, тому що саме вона є основною безпекою Європи. Перед поїздкою Вандефуль сказав, що сьогодні вкладається у партнерство між Європою і США означає вкладатися у стабільність в майбутнє. Так само міністр підтвердив підтримку єдності НАТО та готовність Німеччини виконувати свої оборонні зобов'язання.
Wir brauchen verlässliche Partner in Washington.
Ми, німці, ми, європейці, потребуємо надійних партнерів у Вашингтоні.
Das war das Thema auch meiner Gespräche heute mit Marco Rubio.
Так само і Сполучені Штати потребують нас як партнера.
Ebenso wie die USA uns als Partner benötigen.
Наше партнерство є міцним.
Unsere Partnerschaft ist stark.
Ми здатні діяти і налаштовані і надалі його зміцнювати.
Wir sind handlungsfähig und wir sind entschlossen, diese Partnerschaft weiter auszubauen.
Саме тому наша спільна відданість справедливому миру в Україні є надзвичайно важливою, адже там також люди борються за свободу, за свободу і цінності Європи та Сполучених Штатів.
Deshalb ist unser gemeinsames Engagement für einen gerechten Frieden in der Ukraine entscheidend. Denn auch dort kämpfen die Menschen für die Freiheit, für die Freiheit und die Werte Europas und der USA.
Це визначало і сьогоднішні переговори. Ми усвідомили, що перебуваємо на одному боці історії.
Das hat auch unsere Gespräche heute bestimmt, dass wir uns bewusst geworden sind,
Це те, що відомо на даний момент, ті 10 новин. Ну і далі ми з Настю будемо вселяти вас оптимізм.
Юрій Миколайович.
Як вселився тебе оптимізм? В мене ні.
Безперечно, у Юрія Миколайовича багато оптимізму. Він пише: «Доброго дня. Ситуацію в Україні розумію, але коли ми годинами не маємо світла, то в місті Жашків світло взагалі ніколи не вимикали». Я в Юрія Миколайовича запитала, звідки у вас така інформація про Жашків? Він каже, близько живу і часто спілкуюся з людьми, які проживають у Жашкові. Інформація 100%, це правда. Друзі, якщо зараз нас дивиться хтось із Жашкова безпосередньо або серед ваших знайомих, рідних є ті, хто в Жашкові мешкають, напишіть, будь ласка, ця інформація має місце, вона підтверджена чи не підтверджена. Бо ми докладно перевірену інформацію вам точно можемо розповісти про Київ.
Зокрема, мої колеги – це Юлія Махових і Ірина Коваленко. Ірина Коваленко, звісно, про те, що на фронті відбувається. Дівчата, вітаю вас. Юлю, розповідай, куди сьогодні вирушаєш і що в місті відбувається.
Вітаю, Насте. Ну, знаєш, сьогодні чергову нічну атаку ми пережили по нашій енергетиці. Ворог лупив по Києву та й по всій Україні і балістичними, і крилатими ракетами, запускав, звісно, що дрони. І, звісно, ціллю росіян була українська енергетика, яку вони вже от кілька днів поспіль намагаються пошкодити, саме тому, що на вулиці холодно і морози, і, власне, якраз такі погодні умови ускладнюють нашим енергетикам відновлення. І, наприклад, сьогодні вже відомо про те, що ситуація з енергопостачанням на правому березі Києва вже суттєво погіршилася порівняно, наприклад, з учора, якщо ми говоримо саме як наслідок нічної атаки росіян. Ну і, власне, якраз про те, як відбувається відновлення нашої енергосистеми, як працюють енергетики, що саме роблять, які роботи проводять і як їм це робити вдається от таку серйозну мінусову температуру, ми з оператором будемо дізнаватися. Зараз вирушаємо з ними на проведення ремонтних робіт, хочемо познімати це все і потім, звісно, що продемонструвати нашим глядачам. А от про те, що відбувається поза межами столиці, точно знає Ірина Коваленко і вже готова нам розповісти.